Хоч один змогли відкопати, бо у нас тут на стоянці колапс. Шукаємо трактора, щоб сніг вивезти. Дуже закидало нас. Всіх вітаю з прийдешньою зимою. Давайте покажу вам Мегана. У нас зараз на майданчику дуже багато Меганів. Меган третій один, Меган третій купешка Босе другий. Там дуже класний дизельний стоїть і ще один бензиновий стоїть. Меган. Ну, від кольору до вибору, тобто можна на будь-який смак і гаманець приїхати придбати. Давайте про цей автомобіль детально. Голландія. Автомобіль приїхав своїм ходом з Голландії. 2011 чистий рік. Зараз покажу відразу, він 11-11 розмитнення. Все правильно, так як має бути. Тут відразу він код буде вам. Хто хоче там по базах, не по базах, де зручно пробивати. Будь ласка, бачите, 11-11 рік, тобто 11 роком стане на реєстраційний облік. Він кодик. Гарно, чітко видно, дав вам паузу, щоб ви поставили, переписали собі. І гарна комплектація, як для Мегана. Оснащення, наповнення в Мегана просто таки чудове. <clears throat> Ціна без торгу 7800, 11 рік, 204 пробіг, 1,6 бензин, К4М, можемо газ поставити, замінити ГРМ. Все, що ви хочете, як то кажуть, будь-який каприз за ваші кошти. Давайте про комплектацію. Задній парктрон, легкосплавні 17, зимова гума на автомобілі літо в багажному відсіку. Тонований задній ряд, релінги, безключовий доступ на чотирьох дверях, туманки, чорний, гарний такий колір. Ну, він зараз зимою дуже красиво виглядає, такий прямо насичений. Ну, ви на відео все бачите. Лобаш оригінал, як видно. Тут ще раз дублікат VIN-коду, датчик світла, сенсор дощу, два ключі з автомобілем, повний комплект, 4 електросклопідйомники, складання, регулювання і підігрів дзеркал, шкіряне кермо, круїз-контрол, курсова стабілізація. Дуже часто в таку погоду люди запитують про таку опцію, навігаційна система, Bluetooth і що в нас ще? Ну, двохзонний клімат-контроль. А тут такий у нас AUX тюльпан чи звичайний? Ні, AUX з флешкою, бачите, круто. Є флешечка, можна заряджати телефон або використовувати як зчитувач для ваших файлів музики. Повністю комплектний, питань по ньому немає. Є запаска, є два комплекта коліс, шторка. Зима і літо в адекватному, навіть я би сказав би, хорошому стані. Повністю не фарбований. По коцках я вам теж покажу. Пару коцок на ньому є, на бампері ось тут є. Коцка, бачите, отут присутня. На капоті три коцки. Ні, чотири. 1, 2, 3, 4 коцки на капоті. І на ось цьому крилі теж є коцки.
Ось тут воно підкатувалось. От, ну і такі незначні моменти прокапані залишились. Машинка підполірована, гарно пахне в салоні. Легенько похімчищена, нічого по ньому складного не було. Я зараз швиденько пропікаю вам лакофарбове. Не буду довго, ви, звичайно, що будете перевіряти з своїм підборщиком. Цілий нефарбований кузовець, що важливо. Ну і він виглядає зараз, бачите, як красиво. Гарний, насичений, чорний колір. Жоден елемент не фарбувався. Ну і крута комплектація, як для 1,6 бензина. Можемо поставити газ, можемо зробити на нього без проблем всі документи на газ, щоб ви відразу поставили на реєстраційний облік вже автомобіль з газобалонним обладнанням. Ну і будете мати отакий непоганий автомобіль з пробігом 204 тисячі кілометрів. І нічого якби такого по ньому робити зараз не потрібно. Ходовочка збитенька, гарненька, гума і зима, і літо. Диски, колодки при пам'яті, провести сервіс, можливо, комусь цікаво поставити газобалонне обладнання. Стосовно вартості газу, 22 тисячі гривень встановлення газобалонного обладнання на автомобіль. Це обладнання з хорошими швидкісними форсунками, хоча, чесно сказати, сюди можна сміливо ставити звичайний Валтек. Працює воно не набагато гірше, ну хіба капельку, можливо, там витрата буде на капельку більше, який грам 200 буде більше брати газу на 100 км, але я думаю, що то не сильно і суттєво. Можна поставити за 380 газ євро, можна за 440 євро поставити газобалонне обладнання. Тут сам заправочний сюди не можна поставити, я поясню причину. Значить, пластиковий короб оцей, і якщо сюди ставиш, його дуже часто на заправках от такі морози викручують. Ну, заправщики там сильно не паряться тим, щоб у вас воно тут все залишилось ціле. Вони його там того пастила та вставляють, потім, коли виймають, можуть зламати просто це все кріплення горловини. Тому, в принципі, сюди не ставлять в Мегані. Зазвичай в оцю чорну частину бампера його вмонтовують. Та й, в принципі, нормально. З кришечкою закривається все добре. Отака красунька. 2011 рік, 1,6 бензин, 204 пробігу, механіка на 6 передач, в чудовій, як для бензинового автомобіля, комплектації. 17 легкосплавні, 17 літо в багажнику, парктрони, безключ, тонування, навігація, клімат, круїз, курсова стабілізація. Все є. 7800 ціна без торгу, ціна з сертифікатом. Якщо ставити газ, вам потрібно тільки доплатити 22 тисячі гривень за газобалонне обладнання. Якщо говоримо про заміну комплектів ремня ролика ГРМ, то зараз покажу вам під капотом також. До речі, міняли ми в ньому тут термостат. Термостат новий стоїть з корпусом, все в зборі.
Якщо замінювати ГРМ, то вартість ТО, якщо без свічок, 8500, 8600 в середньому. Якщо свічки ще замінити, ремінь генератора і все решта, то буде трошечки більше, друзі. Але тут поки що лізти не потрібно, тому що помпа тут, бачите, новенька. Вон нова помпа стоїть. Її десь тільки-тільки замінили. Поки що сюди втручань не потрібно. Антифриз чистенький, корпус термостата з прокладочками, з резиночками повністю новенький. Цікаво, набираємо. Місто Рівне, вулиця Млинівська, доступний в кредитування. Маєте 10% від його вартості. Ми передаємо ваш телефон на фінансовий відділ, вам погоджують, приїжджаєте за 3 годинки, отримаєте оформлений автомобіль по документах і можете забирати, їхати ним додому. Дуже лояльне в нас фінансування, одне з кращих, яке на даний момент присутньо на ринку. Цікаво, місто Рівне, Млинівська, такий автомобіль. Приїжджайте, подивіться. Вкладень ніяких не потребує, окрім звичайного ТО. Ну, можливо, там по ходовій якусь резиночку подивитися, якщо буде цікаво, пильники, те все ми передивилися, все ціленьке. Днище теж гарне. Якщо кому цікаво, приїжджаємо, їдемо на яму, дивимось. Ну, можете з підборщиком приїжджати. Всім коцькі нюанси я на ньому показав. Цікаво, телефонуємо.